Зазвичай, коли ми чуємо про біженців, розмова одразу зводиться до якихось викликів, соціальних витрат, ну і так далі. Але Женева пропонує поглянути на все це, знаєте, під зовсім іншим кутом, не як на проблему, а як на економічну можливість. Давайте ж розберемося, як такий підхід може перетворити ситуацію на виграшну абсолютно для всіх.
От просто задумайтесь на хвилинку над цим питанням. Уявіть, що компанії, які, ну, просто з ніг збилися у пошуках кваліфікованих працівників, насправді мають доступ до величезного кадрового резерву. Резерву, який буквально знаходиться у них під носом, але його чомусь не помічають. Ось женевська модель, вона якраз і кидає виклик цим звичним уявленням. Вона пропонує шукати таланти там, де більшість бачить лише труднощі.
І ось тут починається найцікавіше, коли ми дивимося на сухі факти. Готові? Майже сімдесят відсотків біженців у Женеві мають за плечима понад три роки професійного досвіду. Тобто це не люди, які починають все з нуля. Це вже готові фахівці з реальними, перевіреними навичками.
І до цього досвіду додається ще й солідний освітній фундамент. Дві третини з них мають післяшкільну освіту, а це, знаєте, вже свідчить про високий рівень кваліфікації. Тобто ми говоримо про вже сформованих професіоналів, які, по суті, готові до роботи.
Ну і нарешті стабільність. Це, мабуть, ключовий момент для будь-якого роботодавця. вісімдесят чотири відсотки тимчасових дозволів на проживання з часом перетворюються на довгострокові. А що це означає на практиці? Це означає, що компанії інвестують не в тимчасових працівників, а в людей, які планують будувати своє майбутнє саме тут, у Женеві, і, відповідно, робити свій внесок у місцеву економіку.
Отже, що нам кажуть усі ці цифри разом? Вони складаються в одну, ну, дуже чітку картину. Існує потужний, але чомусь часто ігнорований кадровий резерв.
І справжня історія тут набагато глибша за ті стереотипи, які ми звикли бачити у новинах. Замість того, щоб сприймати ситуацію як якийсь тягар, женевський підхід розглядає її як наявний людський капітал. І це не просто група людей, які потребують допомоги. Ні, це справжнісінький пул талантів, що вже готовий до інтеграції.
Гаразд, таланти є, це ми зрозуміли. Але будь-який бізнес одразу поставить логічне питання. А що там з юридичного боку? Хто з цих людей насправді має право вийти на ринок праці?
І ось тут, мабуть, найцікавіше. Доступ до ринку праці набагато ширший, ніж можна було подумати. Працювати можуть власники не лише дозволу Б для визнаних біженців, а й F, S і, увага, навіть N для шукачів притулку. Це означає, що величезна кількість людей, які ще перебувають у процесі отримання захисту, вже мають абсолютно законне право на працевлаштування.
Звісно, при слові «найм» відразу виникає думка про бюрократію, правда ж? Складний, заплутаний процес, гори паперів. Але в Женеві цілеспрямовано працювали над тим, щоб цей міф просто розвіяти.
І подивіться, наскільки це просто насправді. Всього два кроки. Крок перший – заповнити просту форму. Крок другий – надіслати її. І все. Ніяких складних, багатоетапних процедур. Для бізнесу це означає швидкість, ясність і, що найголовніше, мінімум головного болю з паперами.
Але прості процедури – це лише половина справи. А як щодо фінансових стимулів? Бо саме тут женевська стратегія стає, ну, по-справжньому привабливою для роботодавців.
В основі всієї системи лежить програма під назвою PAVE. Якщо коротко, це федеральна ініціатива, розроблена спеціально для того, щоб мотивувати компанії. Вона дає їм дуже конкретні й відчутні переваги, як фінансові, так і консультаційні.
А ось і головний козир – сорок відсотків. Протягом перших шести місяців PAVE покриває сорок відсотків від валової зарплати нового співробітника, а для кандидатів, яким за п'ятдесят, цей період можуть навіть подовжити до року. Це ж не просто допомога, це дуже суттєве зниження фінансових ризиків для будь-якої компанії.
Та PAVE – це не єдиний інструмент. Є ще й ініціатива RefugeesAtWork, яка доповнює цю систему. І якщо подивитись, як вони працюють разом, то виходить ціла екосистема підтримки. Тут і пряма фінансова допомога, і персональний коучинг, і навіть кошти на додаткове навчання та допомога з адміністративними питаннями.
Отже, коли ми складаємо все це докупи, кваліфіковані кадри, прості процедури і потужну фінансову підтримку, що ми отримуємо? Ми отримуємо стратегію, від якої виграють, без перебільшення, абсолютно всі.
Дивіться самі. Виграють компанії, бо вони знаходять мотивованих працівників і ще й отримують за це фінансову підтримку. Виграють біженці, бо вони отримують не просто роботу, а фінансову незалежність, гідність і реальний шанс інтегруватися. І, звісно ж, виграє сам кантон, адже працююча людина платить податки, а не сидить на соціальній допомозі.
По суті, це і є вершина прагматизму. Тут мова не про благодійність, а про розумну, виважену економічну політику. Вона розглядає людей не як проблему, а як цінний актив, а їхню інтеграцію – як пряму інвестицію у добробут всього суспільства.
І ось ця цитата, мабуть, підсумовує все якнайкраще. Женевська модель показує, що проста зміна перспективи може перетворити гуманітарний виклик на потужну можливість для економічного зростання. Головне – це побачити та ефективно використати ті ресурси, які вже знаходяться просто серед нас.